Більше 10 років на Севастопольській землі діє всеукраїнська скаутська організація «Пласт», в якій з 2009 року під керівництвом виховника Атрухової Євгенії діє новацький рій «Морські зірочки». До нього входять переважно учні гімназії номер 8 віком з 7 до 11 років. Ці діти є активними учасниками різноманітних пластових заходів, акцій, свят. І саме вони мали можливість представляти Севастополь у місті Львові під час різдвяних свят в рамках міжнародної пластової зустрічі «Південь і Захід разом».
Ми офіційно звернулися до Львівської станиці з проханням того, що нас прийняли у Львові на своє Різдво. Вони дуже швидко відгукнулися на наше прохання і з задоволенням нас прийняли до себе в гості. Особливу ініціативу проявив юнацький курінь імені Івана Виговського. Це 16-річні хлопці, які зуміли зорганізувати, домовитися з пластовими родинами, зорганізувати нам маршрут екскурсії по Львову і зорганізували нам цю зустріч.
Також хотілося дуже подякувати гімназії номер 8, яка допомагала в організації цієї поїздки. Подякувати Союзу Українок, яка також сприяла тому, щоб здійснилася взагалі ця поїздка. Укрзалізниці, яка нам велику допомогу надала з придбанням квитків, бо в різдвяний час це було важко зробити. А також Львівському осередку, який продемонстрував нам надзвичайну гостинність і залишив у спогадах наших дітей і наших, власне, дуже приємні враження.
Севастопольських новаків гостинно прийняли в родинах львівських пластунів, з якими вони провели святий вечір, стали учасниками вертепів з дотриманням кращих традицій українського народу. Наші мандрівники були щиро здивовані турботою та теплотою, з якою їх зустріли пластові сім'ї в часі такого родинного свята.
Ми приїхали до Львову 6 січня та потрапили на святу вечерю. На стіл ставили дідух у вінку та на вишитій скатертині, кутю ставили узвар, свічку, а під скатертину кожному клали часник, щоб відганяти нечисту силу.
Кульмінацією зустрічі стало свято Світлого Різдва Христового. Цього дня організатори акції зібрали севастопольців біля пам'ятника Тарасові Шевченку та провели коротку пізнавальну екскурсію визначними місцями Львова. Севастопольські гості пройшли від пам'ятника Шевченка до оперного театру через вернісаж. Потім група завітала на площу Ринок, побувала й на високому замку, з якого відкривається незабутня львівська панорама. Львів – це дуже унікальне місто, де через кожні майже 10 метрів на вас чекає давня легенда, втілена в пам'ятниках архітектури, будинках та вузеньких львівських вуличках. І це завжди цікава та захоплююча історія, яка змушує подумки перенестися на багато століть назад.
У Львові велика кількість храмів. Є тут і православні, і греко- та римо-католицькі, вірменські собори, синагоги. Це сприяє об'єднанню представників різних конфесій. Кілька таких храмів відвідали і юні севастопольці. Найяскравіше враження залишив у дітей Домініканський собор.
Мені найбільше сподобалося у Домініканському соборі. Раніше це був римо-католицький храм ордену домініканців. Так, сьогодні він є храмом Пресвятої Євхаристії Української греко-католицької церкви. Він був збудований у XVIII столітті. Наприкінці XVIII століття в ньому була пожежа і він був відреставрований. Ми потрапили у Домініканський собор на пластову свічечку. <clears throat> На пластову свічечку, яку організовував львівський пласт.
Ну і що це була за подія? Розкажи нам про пластову свічечку. Що це?
Збиралися пластуни, і вони <clears throat> показували вертепи, вітали з Різдвом Христовим.
В Домініканському соборі за традицією 7 січня зібралися львівські пластуни для проведення свята вертепів «Різдвяна свічечка». Згодом на севастопольських школярів чекав похід з вертепом куреня імені гетьмана Івана Виговського, який вирушив донести благу вість до людських сердець та запалив іскринку любові і в серця південних юнаків та дівчаток, які в свою чергу співали своїх самостійно складених севастопольських колядок.
Коляда, коляда, відчиняйте ворота,
Кримських мешканців зустрічайте, хлібом, сіллю пригощайте. Щастя вам даруєм нині, нашій ненці Україні. Вас вітаємо з Різдвом, Севастопольським гуртом. Бажаємо здоров'я всім і багатства повний дім.
Львів – справжнє європейське місто, в якому органічно переплітається давня історія і сучасне українське життя. Це можна простежити і відчути на кожному кроці, у величі та красі будівель, у мальовничості вулиць та площ, у привітності й доброзичливості місцевих жителів. Екскурсоводами були 16-річні юнаки, пластуни, які продемонстрували досконале знання історії як свого міста, так і всієї України. З ними наші мандрівники відвідали музей «Арсенал», де зібрані зразки зброї різних часів і народів.
Мені найбільше сподобалося у музеї «Арсенал». Там багато зброї не тільки українських воїнів, але й японських та турецьких. Там багато гармат, обладунків, медалей, мушкети, ятагани там.
І дітей, і дорослих вразила львівська майстерня шоколаду, де вони не тільки змогли на власні очі ознайомитися з процесом створення шоколадних витворів мистецтв, але й поласувати ними. З цієї зустрічі у кожного залишились не тільки яскраві враження, а й дружба, нові знайомства, щирі посмішки та надія на подальшу співпрацю задля укріплення стосунків між півднем та заходом України. Ми разом, і ніщо не зможе зламати міцну дружбу пластунів. Сподіваємось, що севастопольські діти візьмуть у своїх західних друзів за приклад найкращі риси і будуть такими ж людяними, щирими, толерантними та завжди пам'ятатимуть, що незалежно від місця проживання ми єдиний народ, український, і тільки в єдності наша сила.